Марія Степанівна повільно піднімалася сходами на третій поверх старої п'ятиповерхівки у спальному районі Полтави. У свої 62 вона все ще трималася бадьоро, але останнім часом серце почало турбувати все частіше. Зупинившись перевести подих, жінка мимоволі глянула на двері квартири своєї доньки Оксани. Вже третій рік, як вона не переступала цього порогу, не бачила своїх онуків, 10-річного Дениска і 7-річну Софійку. Важко зітхнувши, Марія Степанівна дістала з сумки ключі від своєї квартири двома поверхами вище. Колись вона спеціально купила житло в цьому будинку, щоб бути ближче до доньки та онуків. Тепер же ця близькість перетворилася на щоденну муку: чути дитячі голоси у дворі, бачити здалеку, як онуки йдуть до школи, але не мати можливості підійти, обійняти, поговорити. Все почалося 3 роки тому, коли Оксана розлучилася зі своїм чоловіком Андрієм. Марія Степанівна тоді необережно стала на бік зятя, вважаючи, що доньці варто зберегти сім'ю заради дітей. Вона не знала всієї правди про те, що відбувалося в родині, про постійні приниження, про таємні походи наліво, про те, як Андрій потайки брав кредити і програвав гроші в онлайн-казино. Коли все це випливло назовні, було вже пізно. Оксана категорично відмовилася спілкуватися з матір'ю, яка підтримувала тирана. «Ви завжди були на його боці», – кричала тоді Оксана, грюкаючи дверима. «Завжди захищали його, а не мене. Більше ноги вашої тут не буде». І дотримала слова. Змінила замки, заборонила дітям спілкуватися з бабусею, навіть номер телефону змінила. Марія Степанівна намагалася достукатися до доньки, писала листи, передавала гостинці через спільних знайомих, чергувала біля школи, щоб хоч здалеку побачити онуків. Але Оксана була невблаганна. Спочатку Марія Степанівна упала у відчай, ночами плакала в подушку, передивляючись старі фотографії, де вони всі разом, щасливі, усміхнені. Згадувала, як водила маленьких онуків до парку, як пекла з Софійкою пиріжки, як допомагала Дениску з математикою. Все це здавалося тепер таким далеким, наче з іншого життя. Поступово біль притупився, але не зник. Він став постійним супутником, фоновим шумом життя. Марія Степанівна занурилася у роботу. Вона все ще викладала українську мову та літературу в школі, хоча вже могла б піти на пенсію. Але що робити вдома на самоті? Тільки робота рятувала від важких думок.
Того весняного дня вона поверталася зі школи пізніше звичайного, затрималася на педраді. У дворі було гамірно, діти гралися на майданчику, користуючись теплою погодою. Раптом серед дитячих голосів вона почула знайомий сміх. Софійка! Серце защеміло, але Марія Степанівна змусила себе не озиратися. Вона вже навчилася стримувати цей порив – підбігти, обійняти, притиснути до себе. Піднімаючись сходами, вона думала про те, що завтра треба перевірити зошити шестикласників, підготувати матеріали для конкурсу читців, забігти в аптеку за ліками від тиску. Звичайні буденні справи, якими вона заповнювала порожнечу в своєму житті. Раптом у грудях різко кольнуло. Марія Степанівна схопилася за перила, намагаючись перевести подих. Біль був такий сильний, що в очах потемніло. Сумка випала з рук, розсипаючи зошити по сходах. Тільки б дійти до квартири, подумала вона, роблячи ще один крок. Але до квартири вона не дійшла. Останнє, що запам'ятала, як підкошуються ноги і світ навколо перетворюється на розмиту пляму. А потім темрява. Отямилася вона вже в лікарні. Білі стіни, запах ліків, писк медичної апаратури. Поруч метушилися лікарі, щось говорили про інфаркт, про необхідність термінової операції. Марія Степанівна лежала, дивлячись у стелю, і думала тільки про одне: хто ж перевірить зошити шестикласників? Новина про те, що Марія Степанівна потрапила до лікарні, швидко розлетілася по школі. Колеги забили на сполох, викликали швидку, зателефонували директору. Хтось згадав, що її донька живе в тому ж будинку, і передав звістку. Оксана дізналася про стан матері від сусідки, коли поверталася з роботи. Спочатку вона спробувала відмахнутися від цієї інформації, мовляв, нічого страшного, впорається сама, як завжди. Але ввечері, укладаючи дітей спати, не могла позбутися тривожних думок. «Мамо, а чому бабуся Марія більше до нас не приходить?» – раптом запитала Софійка, обіймаючи свого улюбленого плюшевого ведмедика, подарунок бабусі на останній день народження. Оксана завмерла, не знаючи, що відповісти. Як пояснити дитині складні стосунки дорослих? Як розповісти про образи, які накопичувалися роками? «Спи, сонечко, пізно вже», – тільки й змогла вимовити вона, поцілувавши доньку в чоло. Вночі Оксана довго не могла заснути. Перед очима спливали картини з минулого, як мама вчила її читати, як заплітала коси перед школою, як підтримувала під час вступу до університету. І водночас болючі спогади про те, як мама завжди ставала на бік Андрія, як переконувала потерпіти заради дітей, як не вірила її розповідям про знущання чоловіка.
Зранку прийшла нова звістка. Марії Степанівні потрібна термінова операція на серці. Складна і дорога. Оксана механічно переглядала робочі документи в офісі, але думки постійно поверталися до матері. Гордість боролася з тривогою, образа з почуттям дончиного обов'язку. Після обіду їй зателефонувала класний керівник Дениска. «Оксано Володимирівно, вибачте, що турбую, просто Денис сьогодні весь день сам не свій. Каже, що почув від однокласників про бабусю. Може, варто з ним поговорити?» Увечері, коли діти робили уроки, Оксана почула, як Денис тихенько схлипує над підручником з української мови. «Що сталося, синку?» – стривожено запитала вона. «Мамо, а пам'ятаєш, як бабуся допомагала мені з диктантами?» – раптом випалив хлопчик. «У мене тоді п'ятірки були, а тепер у мене трійка за контрольну». Оксана обійняла сина, відчуваючи, як щось стискається в грудях. Вона згадала, як мама годинами сиділа з Дениском, пояснюючи правила, придумуючи смішні асоціації для запам'ятовування винятків. Наступного дня вона все ж наважилася піти до лікарні. Зайшла до палати і завмерла на порозі. Мама здавалася такою маленькою і беззахисною на лікарняному ліжку, обплутана дротами медичної апаратури. Марія Степанівна повернула голову, і їхні погляди зустрілися. В очах матері промайнула радість, але вона одразу ж згасла, змінившись настороженістю. «Доню», – тихо промовила вона. Оксана мовчки сіла поруч із ліжком. Вони довго сиділи в тиші, не знаючи, з чого почати розмову. Стільки невисловлених слів, стільки невиплаканих сліз накопичилося за ці 3 роки. «Операція коштує дорого», – нарешті сказала Оксана. «Я знаю», – відповіла мати. «Не треба, я якось сама». «Не говори дурниць», – перервала її Оксана. «Я вже домовилася про кредит». Марія Степанівна спробувала заперечити, але закашлялася. Оксана машинально поправила їй подушку, як робила це тисячі разів у дитинстві, коли мама хворіла. «Діти, як вони?» – обережно запитала Марія Степанівна. «Скучають», – чесно відповіла Оксана. «Денис вчора плакав через трійку з української. Каже, що з тобою в нього виходило краще». По щоці Марії Степанівни скотилася сльоза. «А Софійка досі спить з тим ведмедиком, якого ти їй подарувала», – додала Оксана. «Я бачу їх іноді у дворі», – прошепотіла мати, «але не підходжу, як ти просила, тільки дивлюся здалеку».
Оксана відчула, як щось надломлюється всередині. Всі ці роки вона трималася за свою образу, як за щит, відгороджуючись нею від матері, від спогадів, від почуття провини. Але зараз, дивлячись на змарніле обличчя матері, на її посивіле волосся, на тремтячі руки, вона раптом зрозуміла, наскільки це все було безглуздо. «Мамо», – тихо сказала вона, – «я завтра приведу дітей, добре?» Марія Степанівна тільки кивнула, не в змозі вимовити ні слова через сльози. Наступного дня Оксана привела дітей до лікарні. Вони довго стояли перед дверима палати, Софійка міцно стискала в руках малюнок, який намалювала для бабусі, а Денис нервово м'яв у руках зошит з останньої контрольної з української мови. «Діти», – серйозно сказала Оксана, присівши перед ними, – «бабуся дуже хвора, вона зараз слабка і їй не можна хвилюватися, тому поводьтеся тихо, добре?» Але всі застереження виявилися марними. Щойно діти побачили бабусю, як одразу кинулися до неї, забувши про всі настанови. Софійка залізла на ліжко і притулилася до бабусі, а Денис схопив її за руку, наче боявся, що вона знову кудись зникне. «Бабусю, дивись, що я намалювала», – защебетала Софійка, розгортаючи свій малюнок. «Це ми всі разом. Ось ти, ось мама, ось я і Денис». «А я трійку отримав з української», – похнюпившись, зізнався Денис. «Ніяк не можу запам'ятати ці кляті винятки». Марія Степанівна гладила онуків по голівках, витираючи сльози, що мимоволі котилися по щоках. Оксана стояла біля вікна, спостерігаючи за цією сценою, і відчувала, як щось відтає в її душі. Відтоді діти почали приходити до бабусі щодня після школи. Денис приносив підручники, і вони разом розбирали складні правила. Софійка розповідала про свої успіхи в танцювальному гуртку, показувала нові рухи прямо в лікарняній палаті. Лікарі спочатку були проти таких тривалих відвідин, але потім помітили, що стан пацієнтки почав покращуватися. З'явився апетит, нормалізувався тиск, навіть серцеві показники стали кращими. «Знаєте, – сказав якось кардіолог Оксані, – іноді найкращі ліки – це любов близьких. У вашої мами з'явився стимул боротися». Операцію призначили на початок травня. Оксана взяла кредит, продала свій старий автомобіль, але грошей все одно не вистачало. Несподівано допомогли колеги Марії Степанівни зі школи, організували збір коштів серед учителів та батьків учнів. Виявилося, що її любили і поважали набагато більше людей, ніж можна було уявити. Напередодні операції Оксана залишилася ночувати в лікарні. Діти довго не хотіли йти додому, їх забрала сусідка, яка погодилася побути з ними.
«Мамо», – тихо сказала Оксана, коли вони залишилися самі. «Пробач мені, за все пробач». Марія Степанівна повернула голову до доньки. «І ти мені пробач. Я справді була неправа тоді з Андрієм. Просто, просто я боялася, що ти залишишся сама з двома дітьми, як я колись». Оксана здригнулася. Вона майже забула, що її батько покинув їх, коли їй було всього 5 років. Мама тоді працювала на трьох роботах, щоб прогодувати доньку, і, мабуть, саме тому так боялася, що історія повториться. «Знаєш, – продовжила Марія Степанівна, – коли лежиш тут і думаєш, що кожен день може стати останнім, багато що починаєш розуміти. Всі ці образи, сварки, вони такі дрібні порівняно з тим, що справді важливо». «Не кажи так», – перервала її Оксана. «Ти будеш жити, ти мусиш жити. Заради мене, заради дітей». Вони проговорили всю ніч, вперше за багато років так відверто і щиро. Згадували минуле, обговорювали теперішнє, будували плани на майбутнє. Марія Степанівна розповіла, як страждала всі ці роки розлуки, як молилася щовечора за онуків, як плакала, коли бачила їх здалеку у дворі. Оксана зізналася, що часто хотіла подзвонити мамі, особливо коли було важко з дітьми або на роботі, але гордість не дозволяла зробити перший крок. Розповіла, як Денис потайки збирав бабусині фотографії з сімейних альбомів і ховав їх під подушку, як Софійка щовечора просила ведмедика передати привіт бабусі. Вранці, коли за Марією Степанівною прийшли, щоб вести в операційну, Оксана міцно стиснула її руку. «Я чекатиму тебе тут. Ми всі чекатимемо». Операція тривала майже 6 годин. Оксана не знаходила собі місця в коридорі лікарні, то ходячи туди-сюди, то завмираючи біля дверей операційної. Телефон розривався від дзвінків. Діти, сусідка, колеги мами зі школи – всі хотіли знати, як проходить операція. Нарешті з операційної вийшов хірург, втомлений, але з легкою посмішкою на обличчі. «Все пройшло успішно. Ваша мама – сильна жінка. Тепер головне – період реабілітації». Оксана заплакала від полегшення, притулившись до стіни. Тільки зараз вона повністю усвідомила, наскільки боялася втратити маму, скільки важливих слів ще не сказано, скільки моментів не розділено. Наступні тижні перетворилися на справжній марафон турботи. Оксана розривалася між роботою, дітьми та лікарнею. Але тепер вона була не сама. Сусіди допомагали з дітьми, колеги мами приносили домашні страви, навіть колишні учні Марії Степанівни приходили провідати улюблену вчительку.
Денис і Софійка проводили з бабусею кожну вільну хвилину. Вони читали їй книжки, розповідали шкільні новини, показували свої досягнення. Марія Степанівна оживала на очах, щоки порожевіли, в очах з'явився блиск, навіть болі турбували менше. «Знаєш, – сказала якось Марія Степанівна доньці, коли вони залишилися наодинці, – я тепер розумію, що хвороба – це не завжди погано. Іноді вона допомагає зрозуміти найважливіше». Оксана кивнула, згадуючи, як ще кілька місяців тому була впевнена, що ніколи не пробачить матері її зраду. Як же дрібно це все виглядало тепер. Коли Марію Степанівну нарешті виписали з лікарні, постало питання про те, де вона буде жити під час реабілітації. Її квартира була на п'ятому поверсі без ліфта, про те, щоб підніматися туди після операції, не могло бути й мови. «Переїдеш до нас», – безапеляційно заявила Оксана. «У нас є вільна кімната, діти будуть поруч, та й мені спокійніше». Марія Степанівна спробувала заперечити, але її ніхто не слухав. Денис з Софійкою вже планували, як вони облаштують бабусину кімнату, які квіти посадять на балконі, як будуть разом дивитися улюблені фільми ввечері. Перші дні спільного життя були непростими. Всім доводилося пристосовуватися до нового ритму, вчитися поважати особистий простір одне одного, знаходити компроміси в побутових дрібницях. Але поступово все налагодилося. Марія Степанівна потроху відновлювала сили, вона вже могла сама готувати сніданки для всієї родини, допомагала дітям з уроками, доглядати за квітами на балконі. Вечорами вони всі збиралися в вітальні, пили чай, розмовляли, грали в настільні ігри. Одного вечора, коли діти вже спали, а Оксана з мамою сиділи на кухні за чашкою трав'яного чаю, Марія Степанівна раптом сказала: «Знаєш, я весь час думаю про те, що могла б померти, так і не помирившись з тобою, не побачивши більше онуків. Яка ж я була дурна». «Мамо, не треба», – перервала її Оксана. «Ми обидві були дурні. Але тепер все інакше, правда?» Марія Степанівна взяла доньку за руку. «Правда. І знаєш що? Я вдячна цій хворобі. Вона повернула мені родину». За вікном шумів весняний дощ, на плиті тихо булькотів чайник, з дитячої кімнати долинало мирне сопіння онуків. Життя налагоджувалося, затягувалися старі рани, і навіть найтемніші спогади поступово вкривалися серпанком прощення. А через кілька днів сталося щось неочікуване. До Марії Степанівни прийшли її учні з проханням повернутися до школи. «Марія Степанівно, без вас уроки української не те», – сказала староста класу. «Ми вже всім класом написали заяву директору, щоб вас повернули».
Марія Степанівна була зворушена до сліз. Вона й не підозрювала, що її так чекають у школі. Лікарі після консультації дозволили їй поступово повертатися до роботи, але з меншим навантаженням. «Тільки обіцяйте, що не будете перевтомлюватися», – наполягала Оксана, коли мама збиралася на свій перший після хвороби урок. Повернення до школи виявилося справжнім святом. Учні прикрасили клас квітами, а батьки організували невеличкий фуршет у вчительській. Марія Степанівна почувалася ніяково від такої уваги, але була безмежно щаслива знову опинитися в рідних стінах. Життя поступово входило в новий ритм. Вранці Марія Степанівна йшла до школи разом з онуками. Тепер вони всі прокидалися раніше, щоб поснідати разом. Після уроків вона допомагала Дениску з українською. Його оцінки помітно покращилися, і хлопчик навіть почав відвідувати літературний гурток. Софійка теж розквітла під бабусиною опікою. Вони разом готували вечері, експериментуючи з новими рецептами, садили квіти на балконі, а ввечері дівчинка любила слухати бабусині розповіді про її дитинство та юність. Оксана спостерігала за цими змінами з сумішшю радості і легкого жалю за втраченим часом. Скільки таких прекрасних моментів вони могли б пережити за ті 3 роки розлуки? Але вона намагалася не думати про минуле, зосереджуючись на теперішньому. Одного вечора, коли вони з мамою розбирали старі фотоальбоми, Марія Степанівна раптом дістала пожовклий конверт. «Знаєш, я писала тобі листи всі ці 3 роки. Писала, але не відправляла». В конверті були десятки аркушів, списаних знайомим маминим почерком. Листи про все – про любов, про біль розлуки, про тривоги за онуків, про надію на примирення. Оксана читала їх, і сльози котилися по щоках. «Мамо», – прошепотіла вона, – «як ми могли бути такими упертими?» «Гордість, доню», – зітхнула Марія Степанівна. «Вона часто заважає нам бути щасливими». Життя продовжувало підкидати сюрпризи. Якось у двері подзвонив незнайомий чоловік. Виявилося, що це був колишній учень Марії Степанівни, який тепер став успішним бізнесменом. Дізнавшись про її хворобу та операцію, він запропонував допомогу з виплатою кредиту. «Ви врятували мене в школі», – сказав він. «Якби не ви, я б ніколи не полюбив літературу, не повірив у себе. Тепер моя черга допомоги». Оксана спочатку відмовлялася приймати допомогу, але мама переконала її. «Доню, іноді треба вміти приймати добро від інших. Це теж прояв мудрості».
З кожним днем стосунки між матір'ю і донькою ставали все ближчими. Вони вчилися розуміти одна одну, прислухатися до думок і почуттів, знаходити компроміси. Навіть сварки, які іноді виникали через побутові дрібниці, тепер закінчувалися швидким примиренням і жартами. Діти розквітали в атмосфері любові та взаєморозуміння. Денис почав писати вірші, несміливі, дитячі, але щирі. Софійка захопилася вишивкою, бабуся навчила її перших стібків, і тепер дівчинка готувала сюрприз до маминого дня народження. Одного разу, прибираючи в шафі, Оксана знайшла старий фотоальбом зі своїми дитячими фотографіями. На одній з них вона, п'ятирічна, сиділа на маминих колінах і щасливо усміхалася в камеру. Це було зроблено незадовго до того, як батько пішов з сім'ї. «Знаєш, – сказала вона ввечері мамі, показуючи цю фотографію, – я тепер розумію, як тобі було важко самій, і чому ти так боялася, що я повторю твою долю. Марія Степанівна довго вдивлялася у стару фотографію, гладячи її тремтячими пальцями. Ти була такою схожою на мене в дитинстві, і характером, і зовнішністю. Мабуть, тому я й боялася так сильно, що твоя доля повторить мою. Але ти виявилася сильнішою за мене, зуміла вчасно піти від токсичних стосунків, не побоялася почати все спочатку. Цей вечір став початком нового етапу в їхніх стосунках. Вони почали більше говорити про минуле, про свої страхи та надії, про помилки та перемоги. Виявилося, що багато конфліктів виникало через нерозуміння мотивів одна одної, через невисловлені почуття та приховані страхи. Літо принесло нові радості. Марія Степанівна повністю відновилася після операцій, і лікарі дозволили їй більше фізичної активності. Вони з онуками почали виходити на довгі прогулянки у парк, влаштовували пікніки на природі, а у вихідні всією родиною їздили на дачу до знайомих. Одного разу, коли вони сиділи у парку, спостерігаючи за тим, як діти граються на майданчику, Оксана помітила, що мама дивиться кудись вдалину з дивною посмішкою. «Про що ти думаєш?» – запитала вона. «Знаєш, – відповіла Марія Степанівна, – я раптом зрозуміла, що хвороба була своєрідним подарунком долі. Вона змусила нас обох зупинитися, подивитися на все іншими очима. Іноді потрібен такий струс, щоб зрозуміти, що дійсно важливо в житті». Оксана взяла маму за руку. «Але більше таких подарунків не треба, добре? Ти мусиш жити довго-довго, щоб побачити, як Софійка закінчить школу, як Денис стане відомим поетом. І як ти нарешті знайдеш своє щастя», – додала мама.
Знаєш, я помітила, як на тебе дивиться новий вчитель фізики в нашій школі. Мамо, засміялася Оксана, але щоки її зарум'янилися. Життя справді налагоджувалося. Кредит за операцією був майже виплачений завдяки допомозі колишнього учня. Діти радували успіхами, Денис отримав першу премію на шкільному конкурсі юних поетів, а Софійка виступила з сольним номером на танцювальному концерті. Марія Степанівна повернулася до повноцінної роботи в школі, але тепер вона вміла розставляти пріоритети. Більше не засиджувалася допізна над зошитами, не брала додаткових годин. Натомість більше часу проводила з родиною, насолоджуючись кожною хвилиною спілкування. Якось увечері, коли вони всі разом дивилися сімейний альбом, Софійка раптом сказала: «А давайте зробимо нову фотографію, щоб всі разом, як раніше». Вони довго вмощувалися перед камерою на телефоні, сміялися, жартували, а потім подивилися на результат і завмерли. З екрану на них дивилися по-справжньому щасливі люди, справжня родина, яка пройшла через випробування і стала тільки міцнішою. «Знаєте що?» – сказала раптом Марія Степанівна. «А давайте роздрукуємо цю фотографію і поставимо в рамку. Нехай буде початком нового альбому, альбому, де не буде місця образам і непорозумінням». І всі погодилися, що це чудова ідея. Бо іноді потрібно пройти через біль і страждання, щоб зрозуміти просту істину. Немає нічого важливішого за любов і прощення, за можливість бути поруч з рідними людьми, за щастя чути дитячий сміх і відчувати тепло рідних обіймів. А стара образа, вона розтанула, як торішній сніг під весняним сонцем, залишивши після себе лише мудрість і розуміння того, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на гнів та образи. І тепер, коли вони всі разом сиділи за великим столом, п'ючи чай і обговорюючи події дня, здавалося дивним, що колись могло бути інакше.